Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. А в цьому відео хочу поділитися з вами невеличкою розпаковкою подаруночків, які я отримала на честь новорічних свят. Ось перший пакуночок був від моєї колеги по роботі. Дуже приємно, щиро вдячна, ось, просто безмежно. Перше, це в нас така коробочка шоколадних цукерок від марки Рошен. Хто проживає в Україні, той прекрасно знає цю марку шоколаду. Тут у нас асорті, чотири види цукерок, темний, ну, чорний шоколад, дуже, до речі, смачні цукерочки, я полюбляю, сто п'ятдесят чотири грами. Ось тут вказано, який де є смак. Так, далі, сюди ж відноситься ще ось такий пакуночок пряничків, такі шоколадні сердечка. Друзі, погляньте, вони є в розрізі, сто п'ятдесят грамів. До речі, ці прянички, вони німецькі, не наші, веган написано, є склад на німецькій, звісно, що мові. Склад, до речі, непоганий. Є деякі там, ну, додатки, так, але їх зовсім небагато. Цікаво. Це просто шоколадні пряники. І ще ось такі прянички теж у вигляді серця. Зверху шоколад і начинка абрикос. Теж цікаво. Погляньте також склад. Ось. Також сто п'ятдесят грамів. Ось. До речі, мені от солодощі європейські чомусь більше імпонують, аніж наші. Не знаю, чи ми просто звикли, чи такі є, що вони, ну, смачніші за наші солодощі. І завжди, знаєте, цікаво спробувати якусь новинку. Тому щиро вдячна ще раз за такий приємний солодкий подаруночок. Так, і ще подаруночок, погляньте, це також печиво. Регіон Окситанія. Тобто це регіон Франції. Склад доволі такий класний, я б сказала, сто тридцять грамів. От, цікаво виглядають такі печеньки. От, теж класно буде спробувати і оцінити. І ще одне пакування такого печива. І ще пакуночки з солодощами. Погляньте, в прозорому пакетику зібрані цукерочки. Так, теж бачу, що це не Україна. Желейки різні. Мабуть, зараз вам розкрию, покажу. Ось такі два пакуночки. Один і ще другий. І вони начебто різні. Так, вони різні, друзі. Супер. Зараз подивимось. Взяла серветку, щоб було зручно.
Дивимось, друзі, що тут в нас. М, як цікаво, як я люблю таке. Такі смаколики. Так. Що це в нас таке? Зроблена така підложка, як донишко в пакетику. Так, не можу. Ось така медалька. Якийсь персонаж, не знаю, хто це. Так, ну це шоколад, зрозуміло, що. Далі така цукерочка по типу чупа-чупсика. Угу. Це в нас що це таке? Так, шоколадна якась цукерочка теж на паличці. Боже, сніговичок. Це так мило, друзі. Клас. Далі. А, це я знаю, це такі ведмедики Харібо є. А це просто такі, як льодяники. М-м-м. Драже, різнокольорові. Так, добре. Ага, тут такі желейки у вигляді банану. Ріжка. Боже, погляньте, супер. Це, як ото, знаєте, мармеладний Джек у нас є, хто з Миколаєва знає, на Соборні. Отам є різні види таких цукерок, желейок, прям поштучно продаються. Серденько таке. Оце, мабуть, щось таке схоже. Так, це теж якась желейка. М-м, зараз не втримаюся, скуштую одну. Така ще, як мандаринка. Це, мабуть, шматочок кавунчика. Ой, а це пляшка. Трішки зім'ялася. Супер! <laughs> Клас, друзі! Боже, радію, як маленька дитина. О, це полуничка, погляньте. Хто полюбляє такі желейки? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ой, оце як такий крокодильчик. Я пам'ятаю його з дитинства. Такі були желейки, от такі, от саме такі. Помню, пам'ятаю, поштучно ми купували. Так, ще така, як мандариночка. Ще ріжок. Ка, клас, друзі, клас. Так, десь такий крокодильчик. Ще одна полуничка. Ага, їх три тут. Їх три, бачите? Супер, яка цукерочка. Це від Кіндер. М-м, це як шоколадне яйце. Клас. І ще що? Якийсь ведмедик. Це, мабуть, м'якеньке таке, ага, як бісквітик такий. У вигляді ведмедика. Супер. І ось така шоколадка. двадцять євро. М-м-м, Класно, це ж треба таке вигадати. Ой, дякую величезне. Це один пакуночок. І зараз ще з вами другий розберемо. Дивимося, що в нас тут. Теж як чупа-чупс. Угу. Якась цукерочка така льодяникова. Так, далі знову ріжок. Хм. Клас, якась цукерка така, як мармеладна. Угу. Бананова чи що ще бананчик. Он така цукерочка. Це як льодяник. Так, це щось з колою крема. Це такі маршмело м'якенькі зефірки. Угу, два і така ще третя. Теж цікаво виглядає. Далі ще ось така пляшечка. Ага, як в тому пакуванні. Ну, желейки трішки повторюються. Класно, ще один ріжочок. Угу. Скибочка кавунчика. Це в нас що? Ну, така, як долька лимону. Так, як мандаринка, серденько. Ну, взагалі різні види желейок. Вау, а це баунті. Супер, наповнення просто шикарне. Друзі, а це в нас Санта-Клаус такий. Це прям можна на ялиночку повішати було. Ну, вже свята закінчуються. До речі, сьогодні старий Новий рік, хто святкує, всіх вітаю зі святом, друзі. Миру, злагоди вам, добра, здоров'я, ну і щоб все вас вдавалося. Так, ще цукерочка, і ще така якась, боже, погляньте на це пакування, друзі. Клас, якась така шоколадна, гадаю. І ось така ще медалька. Теж з кицькою якоюсь. Який герой? Це, можливо, з мультфільму, не знаю. Бачите? Тут такий геройчик у нас є. Так, а тут такий. Ой, подаруночки просто шик та блиск. Дякую велике. Мені дуже-дуже приємно. Зараз обов'язково щось я скуштую. Ось хочу це морозиво. М-м. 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 Дуже смачно. М-м. М'якеньке, кисло-солодке. Такий, знаєте, желейний мармеладик. М-м. Клас. Друзі, зараз ще скуштувала ось це печиво, не змогла втриматися, і мені було цікаво, тому що все ж таки це не наш виробник, а Франція, яке воно було на смак. Переклала ось цей склад печива Просто шикарно, без різних добавок. Тут просто е, ну, там борошно, цукор, е, ванілька. І смак, знаєте, чого не пройшла? Гіркого апельсину. Мені стало просто дуже-дуже цікаво, як там може бути. Друзі, от навіть, знаєте, складно пояснити. Це такий неймовірний смак, він не на що не схожий. От скільки я куштувала різних так видів печива тут у нас в Україні, такого печива я ще не бачила, чесно, це просто без перебільшення. Хрустке, м-м-м, тане просто у роті. М-м, звичайне таке пісочне. М-м. Друзі, такий ніжний, пряний смак. Боже, я не знаю навіть з чим це порівняти. Скажу одне, це дуже-дуже смачно. Я просто ділюсь з вами особистою думкою стосовно цих солодощів. М-м, це супер, чесно. Тому ось хто має можливість таке спробувати, або хто куштував, обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. М-м, якщо б я знала, де це взяти, ну я спробую дізнатися, якщо в мене вдасться, обов'язково таке б замовила. Воно дуже смачне. Супер. Тож, ще раз дякую цій людинці, що мене побалувала. А вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково залиште лайк та коментар і залишайтесь зі мною. Також не забувайте про підписку. Друзі, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та мирних днів, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!